Привіт, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на моєму особистому YouTube-каналі. Одразу закликаю кожного і усіх, хто це дивиться, підписатися для того, щоб збільшувати нашу спільноту, розбудовувати її. Мій такий YouTube-експеримент триває, де я буду, власне, тут на цій платформі ділитися трошечки своїми відеодумками з приводу того, що відбувається. Зізнавайтеся, як ви відреагували на ситуацію із Залужним, із призначенням його послом у Великій Британії, ну, принаймні пропозицію тією, яку було озвучено вчора. Я впевнений, що багато з прихильників Залужного сприйняли цей жест як таке собі, знаєте, заслання нашого залізного генерала десь подалі, для того, щоб він тут не був, не заважав, можна сказати, президентові, не складав йому будь-якої загрози. От я впевнений, що багато так сприйняли, а я скажу свою думку. Думаю, що насправді це ситуація така собі, знаєте, він-він, коли виграли від цього обидві сторони. І зараз у цьому відео я спробую мотивувати цю історію. Отже, ще раз попрошу вас обов'язково підписатися, поставити вподобайку, писати коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого YouTube каналу. Все, що робити, ви знаєте, друзі, я вам буду дуже вдячний за будь-яку підтримку. Отже, почнемо з того, що вчора ввечері, після того, коли стала публічно відомою ця новина про те, що Залужного призначать, скоріше за все, послом України у Великій Британії, вийшов із вечірнім зверненням президент. І в цьому зверненні він сказав, що насправді, виявляється, ну, принаймні за тим, як говорить президент, це була ініціатива самого Валерія Федоровича. Давайте послухаємо коротеньке відео.
Досягли з Британією історично безпрецедентного рівня співпраці. До речі, саме з Британією ми підписали першу двосторонню угоду про безпекові гарантії. Маємо повністю її реалізувати заради нашої спільної сили. Сьогодні ж погодив і кандидатуру посла нашої держави у Великій Британії. Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний. Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит на агреман. Наше союзництво з Британією має тільки зміцнюватись.
Запит на агремат. Це означає, що зараз у Великій Британії мають погодити кандидатуру Залужного на цій посаді посла у Великій Британії. І знаєте, чесно кажучи, якщо це і справді була ініціатива самого Валерія Федоровича, я його цілком можу зрозуміти. І поясню чому. І чому, як я сказав з самого початку, я вважаю, що цю ситуацію виграшною для обох сторін, для самого Залужного і для президента Зеленського. Ну і зрештою для країни навіть теж в якійсь мірі це буде вигідно. Тому що, по-перше, Залужний цілком доросла, свідома і дуже, навіть я би сказав, політично розвинута фігура в Україні, яка прекрасно розуміє, що в нинішній команді президента Зеленського для нього місця не знайдеться.
Він не стане прем'єр-міністром, його не призначать міністром оборони, йому не дадуть вагомої посади після того, коли Залужного було знято із позиції головнокомандувача Збройних сил України. Можна багато чого говорити, посилатися, наприклад, на статті в «Українській правді», що, мовляв, таке звільнення Залужного було наслідком певних ревнощів з боку Зеленського, його високого рейтингу. Та найсвіжіші рейтинги, які от щойно-щойно виходили, показували, що якби відбувся другий тур президентських виборів, куди вийшов Зеленський і Залужний, то Залужний би переміг. Ну, в такій ситуації, коли згадуєш прес-конференцію президента в кінці минулого року, де Зеленський казав про 5-6 ефективних менеджерів, яким він довіряє, на яких покладає великий масив роботи, Залужний цілком свідомо розумів, що якоїсь долі, ну, військової, що може бути інакше після того, коли ти був главкомом? Нічого. Стати заступником секретаря РНБО, ну, якось воно не клеїться. Стати секретарем РНБО для Залужного це, по суті, як людина без суттєвих повноважень після того, коли він був головкомом. Політична кар'єра, ну, це вже я пояснив, ні прем'єр-міністром, ні міністром оборони, наприклад, він не міг стати. Ну, він реально усвідомлював, що в цій команді він шансів не має. Тому погодитися на те, щоб піти, наприклад, і стати послом, продовжити певним чином політичну кар'єру, при цьому бути важливою фігурою у контексті забезпечення нашої держави у безпековому сенсі, даруйте за таку от тавтологію. Чому це важливо? Тому що Велика Британія – це наш ключовий, насправді, союзник, ключовий партнер. Це країна, яка першою нам почала надавати танки, це країна, яка першою нам почала надавати далекобійне озброєння, ракети Storm Shadow, це країна, яка першою уклала з Україною яку-не-яку безпекову угоду. Так, ні, це не безпекова гарантія, це безпекова угода, але це була перша країна. І взагалі британці у цьому сенсі, вони першопрохідці в тому, щоб таку, знаєте, гарантувати довготривалу безпеку України. Тому для Залужного це може бути навіть дуже і дуже цікавий перспективний варіант. Якщо от згадувати чутки, які ходили щодо того, що, мовляв, після ось звільнення Валерія Федоровича він може перейти, до прикладу, на викладацьку роботу. Ну, слухайте, серйозно, амбітна молода людина, 50 років, і переходити на викладацьку роботу – це, в принципі, прирікти себе на певну таку собі і кар'єрну, і політичну, і будь-яку іншу пенсію. Ну, будьмо відверті, от у цьому контексті. Тому в якійсь мірі, в тому становищі, в якому зараз перебував Залужний, йому поїхати послом до Великої Британії – це, по суті, що рух догори, і нічого поганого в цьому немає. Тепер друге питання війну, друге питання переваги для цілої країни. Нам реально потрібна була потужна персона на позиції посла, тому що ось цей чоловік, якого я демонструю, я думаю, що ви могли навіть його забути. Це Вадим Пристайко, попередній наш посол у Великій Британії.
Так от, його президент Зеленський звільнив із посади ще у липні 2023 року. 21 липня 2023 року, після Вільнюського саміту, він був звільнений із посади посла України у Великій Британії. Тобто, ну це на секундочку, якщо порахувати, фактично 7,5 місяців України, нашого ключового партнера, що я тільки що пояснював, не було повноцінного посла, який би міг виконувати всі необхідні функції. Тобто після Пристайка потрібно було знайти потужну персону. І навіть більш того, у нас були чутки, скажімо так, в журналістсько-політичному середовищі фігурували чутки, що нинішнього главу МЗС Дмитра Кулебу можуть відправити на цю позицію посла, а на його місце очільника МЗС призначити Ігоря Жовкву, ось цього чоловіка, котрий зараз є заступником Єрмака, заступником керівника Офісу президента, якраз таки у міжнародних питаннях. Я думаю, що пана Жовкву ви могли бачити на багатьох подіях міжнародних за участю і президента, і Андрія Єрмака. Ну от подейкували, ці чутки були, що Кулеба поїде до Великої Британії, а Жовква займе його позицію міністра закордонних справ. Ці чутки не справдилися. Зараз вже не на рівні чуток, а на рівні офіційної фактично що інформації, Залужний туди поїде. І, в принципі, нам потрібна була ця потужна персона. Так, це міг бути Кулеба, так, це може бути Залужний. Це мені важко навіть придумати, хто іще теоретично може бути тією людиною, ну от яка би поїхала і очолила ціле це серйозне відомство до Великої Британії. Ще раз повторюся, нашого ключового партнера. Звісно, що були чутки раніше, після звільнення з позиції міністра оборони Олексія Резнікова, щодо його персони, що він може очолити наше закордонне відомство у Великій Британії. Але от що на цій фотографії, що в принципі Резнікова навіть у Великій Британії не дуже то готові були й бачити. Зараз я долучаю публікацію на сайті НВ. Юлія Забєліна, політична кореспондентка, моя колега із НВ, вона писала цю публікацію. У неї хороший доволі таки, скажу, інсайт насправді є щодо того, що там у нас є у владних структурах. І от вона ще, коли це було у жовтні минулого року, то 11 жовтня, брала в анонімних своїх джерелах, ну не озвучувала, точніше, це не анонімні, але не озвучені джерела, щодо призначення Резнікова у Великій Британії. Отже, що тоді говорили? Така можливість, тобто призначення Резнікова, дійсно розглядалася деякий час, але вже не зараз, каже співрозмовник НВ в українському уряді. Його кандидатуру навіть озвучили перед британською владою декілька місяців тому, але особливого схвалення Ріші Сунака не побачили. Ну, тобто Олексія Резнікова на цій позиції не вважали як такою персоною, що могла би очолити це відомство. Відтак, поява потужної персони Валерія Федоровича Залужного – це справді що є бустом для нашої держави. Це додасть нам певних, я сподіваюся, спроможностей. Тепер наступне питання щодо того, По Залужному наступне питання, що от те, що обговорювали, те, з чого я, в принципі, починав, те, що багато хто подумав, що, мовляв, от Зеленський в заслання зараз відправляє нашого залізного генерала, не хоче його бачити в Україні, не хоче собі мосолити очі, так би мовити, і його рейтингами, і будь-чим іншим. Ну і, мовляв, туди в Британію десь подалі його заслати, там про нього українці мали би, можливо, і забути. Слухайте, я, чесно кажучи, не вірю в цю версію. Ні, вона десь може фігурувати там у владних структурах, у владних кабінетах, сподіватися на те, що от Залужний позбавиться публічності, і його рейтинг від цього впаде. Але, ну, це, відверто кажучи, не заслання. Це справді серйозна посада, від якої Залужний, ну, направду може виграти. Я би скоріше навіть дивився би на це питання, що Зеленський дав потужну посаду Залужному, адже набагато небезпечніше було його справді, в принципі, тримати в країні і ніяк не задіювати. Це генерал, який зберіг керованість військами з початку повномасштабного вторгнення. Це наш залізний генерал, це герой України. І просто позбавити його посади, тримати десь, знаєте, як то називається, в розпорядженні і нічого далі, ніякого руху йому не давати, ось це би викликало багато питань. Ось це би було певним блюзнірством. Саме тому те, що було віднайдено йому таку посаду, це є, ну, теж певною перевагою для президента Зеленського та й для країни, я повторюся знову ж таки, тому що не буде цієї спокуси, знаєте, хитати човен в різні сторони. Хоча, от важливо, що ще хочу нагадати, що в команді Залужного було ще двоє героїв України, про яких досі невідомо, на яких вони позиціях опиняться. Це екс-начальник Генерального штабу Сергій Шаптала, герой України, і екс-командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв, теж герой України. Ну, такими, знаєте, статусними людьми просто так розкидатися теж не можна. І президент має знайти їм пристосування, назвімо це так. Колишньому заступнику Залужного Мойсюку знайшли застосування. Він очолює процес реалізації безпекових угод. Він теж буде працювати, по суті, на такому міжнародно-політично-воєнному полі. Залужний так само йде в міжнародку. От якою буде подальша доля Шаптали та Наєва, поки що невідомо, але я сподіваюся, що для них позиції так само знайдуться, тому що я ще раз і ще раз наголошую, це так само, як і Залужний, герої України, це так само військові, які доклалися до обороностійкості нашої держави. Та повернімося все ж таки до Залужного, і ще кілька моментів важливих я хочу виокремити. Врешті-решт, Британія. Так, це точно не політичне заслання туди. Залужний з його то авторитетом він міг спокійно відмовитися, якби справді не хотів цього робити. Тому я реально вірю в цю версію, яка була озвучена в вечірньому зверненні президента, що, ну, це було бажання Залужного. Залужний міг просто сказати: ні, я туди не поїду, якби він цього не хотів. От це перша така позиція.
Друге питання. Британія для нього доволі таки, ну, в якійсь мірі можна сказати, близька країна, і він там доволі популярна персона. Чому? Та тому, що в саме британському «Економісті» виходили основні публікації Залужного, саме туди він давав свої інтерв'ю, саме там публікувалися його такі майже наукові статті, з яких ми черпали інформацію. Пригадуєте ось цю публікацію, такий шарж на, ну це не шарж, так, ілюстрація, скажімо так, зображення Залужного. Це було саме на сторінках британського «Економіста». Тобто у нього є доволі таки потужний соціальний капітал там у Великій Британії. І, до речі, саме це видання «Економіст» після звільнення Залужного написало чи не найбільш таку позитивну характеристику, позитивну публікацію, найкраще, напевно, що текст після того, коли наш український головнокомандувач пішов із посади, з-поміж усіх міжнародних медіа. Тому цей соціальний ресурс, популярність, це теж дуже важлива складова, насправді, то для майбутнього нашого посла у Великій Британії. Ну і завершальний аспект ось цієї роботи, яку буде проводити Валерій Федорович Залужний на посаді, це його доволі близькі відносини із очільником британської армії, начальником штабу адміралом Ентоні Радакіним. Вони з ним зустрічалися неодноразово і, ну, принаймні ззовні виглядає так, що в них доволі такі товариські відносини. От адмірал Ентоні Радакін, він праворуч на цьому зображенні, ну, Залужного, ясна річ, ви упізнали, і вони дуже багато спілкувалися, вони зустрічалися, вони говорили, вони по телефону часто спілкувалися. І в цьому воєнному контексті Ентоні Радакін і Залужний, в них може бути, знаєте, те, що кажуть, меч. Вони можуть дуже добре зійтися на цих воєнних питаннях і далі продовжити постачання необхідних озброєнь Україні, тим паче, що зараз Британія стає важливим партнером України у секторі військово-промислового комплексу. Навіть, до речі, от Ентоні Радакін учора було заявлено, що він разом із Грантом Шапсом, це міністр оборони або, правильніше, держсекретар з питань оборони Великої Британії, і от якраз цей чоловік, адмірал, цей добродій Ентоні Радакін, він приїздив разом із міністром оборони Великої Британії до Києва, зустрічалися із президентом, із нашою делегацією, скажімо так, там був присутній міністр з питань стратегічної галузі промисловості Камишін, і міністр оборони Умєров. Ну, тобто з Британією видно чітко, що у нас зав'язується стратегічне партнерство. І цілком реально припустити, що в подальшому ця країна стане справді нашим союзником. Тому роль і участь у цьому союзництві Валерія Федоровича Залужного, я вважаю, що вона буде 100% беззаперечною. Саме тому я мотивую ось це призначення його як посла до Великої Британії як дуже навіть вигідну річ для всіх сторін учасників цього процесу і для українського народу так само. Напишіть у коментарях, друзі, чи погоджуєтеся з такими позиціями. Можливо, хочете додати щось своє, а можливо, я вас не переконаю, ви далі думаєте, що це політичне заслання або якась інша форма заслання. Буду радий почитати ваші відгуки під цим відео. Ну і буду дуже втішений, якщо ви підпишетеся, поставите вподобайку до цього відео та й загалом будете активними. Мене звати Василь Пехньо. Я дякую, що ви були присутні, послухали мої думки. На все добре, бережіть себе і до нових зустрічей.